І так, ми на каналі Take a Bag, і ми зараз робимо огляд на одну з найкращих валіз бренду Airtex. Зараз розберемося, чому ми вважаємо її однією з найкращих. І не тільки ми, а й сам виробник. По-перше, всі три розміри зроблені з полікарбонату. Це міцний матеріал, 100% формула. Що вам це дає? Що при повному навантаженні, навіть коли валіза замерзне, цей матеріал буде зберігати свою стійкість до механічних пошкодження. Тому в порівнянні з поліпропиленом, коли він сильно замерзає, в нього буде перевага. Так. По-друге, в кожному з цих всіх трьох розмірів є розширення, навіть в маленькому. Маленький нетиповий, не 40 см, а 35. І коли розкривається розширення, він відкривається до 25 см. І це вам дає можливість проходити з ним вручну поклажу, наприклад, в такій авіакомпанії, як KLM або Air France, які потребують саме 35 см. Інший дуже важливий момент – це те, що фурнітура тут, а саме блискавки від YKK, тобто від японського виробника, і вони будуть максимально працьовиті і довговічні. І якщо ви звернете увагу, тут блискавка подвійна, зубці йдуть в два ряди, і якщо ваша валіза сильно навантажена, розірватися їй крайне важко. До того ж, зловмисникам зламати теж. А підклад взагалі вартує вашої уваги, тому що він на дотик як вілюровий, ну дуже приємний. Окрім цього, має ось такі от кишеньки одну, тут вологостійку кишеньку, так, для того, щоб нічого не проливалося у вас. Тут сітчата кишеня, і окрім стяжних класичних ременів, ми ще й маємо додаткову кишеньку на блискавці. Тому максимальний комплект таке зустрічається в більш високому ціновому сегменті, ніж, наприклад, ця валіза. Найголовнішою фішкою для мене в цій валізі це є колеса, тому що вони тут Hinomoto від японського виробника колеса, які забезпечать вам максимально плавний хід при повному наповненні. До того ж, зверніть увагу, що в середньому великому розмірі ми маємо ось такі ручки для завантаження цієї валізи. І одразу бачимо, що тут додаткові ніжки, і тут посередині, що це дає, що коли буде повністю наповнена валіза і пластик буде трохи вигинатися, то ця частина якраз не буде контактувати з поверхнею. І звертаємо увагу, що тут по дві ручки для перенесення всередині, там всередині валізі під підкладом вони мають отакі розподілювачі навантаження, тому відірвати їх буде крайне важко. І ручка тут багаторівнева, приємно лягає в руку, має по три рівні фіксації, тому підлаштувалася під свій зріст на плавних колесах з комфортом. Поїхали тихо і плавно, і довго, тому що матеріал дасть вам це зробити, ну і фурнітура в цілому, як я вже й казав, на найвищому рівні в цьому ціновому сегменті. Дякую вам за перегляд, з вас лайк або підписка, можете навіть цього не робити, просто купуйте цю валізу в нашому магазині. Дякую.